Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми будемо знайомитись із тридцять другим псалмом. Але насправді ми прочитаємо лише один третій стих. тридцять другий псалом, на думку більшості екзегетів, свого часу був частиною тридцять першого, але ще у древні часи ці псалми були розділені на дві частини, можливо, для того, щоб псалми не були надто об'ємними. Хоча ми дійдемо з вами до дуже великого псалма, але більшість псалмів є невеликими. І в древності, в перші віки християн, коли література не така була доступна і книги були дорогі, то намагалися християни, особливо священнослужителі, вивчати на пам'ять псалтир. Якщо ти знав псалтир, то ти міг звершувати богослужіння. Та і сучасне богослужіння, як ми знаємо, складається в основному із псалтирів. І ми з вами звернемо на цей третій стих увагу, я його зараз прочитаю. Співайте йому пісню нову, співайте радісно з піднесенням. Що це означає? Співайте йому пісню нову. Це не треба розуміти буквально, що кожного разу, коли ми молимось, то нам треба придумати нову пісню, новий стих, нову молитву, нову мелодію. Зовсім ні. Святитель Василій Великий каже, що співати пісню нову – це означає перебувати не у древній традиції старого заповіту у букві, у силі закону, але бути в оновленні духа. Що це означає? Справа в тому, що дуже часто ми зустрічаємо поради про читання особливих молитов в особливих випадках. І начебто дуже часто і церковні люди рекомендують такі молитви, але тут є велика небезпека. Небезпека почати користуватися молитвами як магічним засобом. Тобто в даному випадку, за певної ситуації, я можу читати лише ось таку молитву, і вона буде допомагати. Тобто я вірю, що буква, яку я озвучую, як каже Василій Великий, якщо вона буде прочитана, то зі мною станеться таке і то таке, то буде мені допомога. Зовсім ні. Сказав він, що у оновленні духу треба молитися, а ще отці церкви кажуть по-іншому про цей вислів, тому що він є і у новому заповіті. І отці церкви кажуть так, що кожного разу, Коли ми молимося, ну навіть якщо ми молимося, ми ж завжди повторюємо одні й ті ж самі молитви, то треба так читати, наче ми цю молитву читаємо вперше. Так як і ми з вами говорили про святе причастя, що коли причащаємося, то треба старатися так причащатися, наче я вперше, ну ми ще казали і востаннє, причащаємося. Тому нам потрібно в оновленні духу. Дійсно, ми дуже до цього звикаємося. Це наша дуже велика проблема християн. Повірте, якщо брати в глобальних масштабах, то навіть і церква, коли є стан спокою, коли нема гонінь, особливо коли є достаток, то ми знаємо, що по історії так часто бувало, що приходив час деградації. І навпаки, коли є гоніння, коли церква відчуває утиски, то християни тоді більш ревні. Якщо ревні християни, то і молитва в них ревна. Тому що ситуація заставляє ревно молитися, переживати, боятися, уповати, молитися, благати Бога, надіятись на Бога. Тому нам треба боятися оцього стану духовної розслабленості. І коли ми стаємо до молитви, треба таки зібратися з думками, постаратися. Зрозуміло, кожного разу ми не будемо говорити так, наче ми палаємо вогнем. Така молитва у нас є тоді, коли дійсно нам припече, коли біда, коли випробування. Але й кожного разу, коли у нас все спокійно, все добре, все одно треба стати і замислитись. До кого я промовляю? Що я кажу? Що значать ці слова для мене? І що я маю на увазі, коли я говорю до Бога? Хай всемилостивий Господь нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!